Починати. Тож всім привіт-привіт, давайте все-таки один одного привітаємо, один одному помахаємо, адже у нас сьогодні знову крутий день, у нас канікули літні, отже у нас крутий-крутий настрій. Сьогодні у нас з вами неймовірна руханка, тому що я знаю, що ви вже заскучали за тим, що можна самим показувати вправи, тому що в ролі спікера у нас працювала тільки Даша. Ось тому сьогодні ми вирішили зробити несподівану, неймовірну руханку всіх покликівців, щоб у кожного з вас була змога показати свою улюблену вправу. Ну що, я вже бачу ручки, Богдан і Кірочка. Хто хоче... А, і Кіра, і Каріна будуть по одній вправі показувати. Так, до нас ще доєднуються. Тому хто й бажає показати свою вправу, щоб за ним повторили, ви влаштовуєте чергу із ручок, але перед тим, як якісь вправи... Аріночка, я бачу твою ручку, бачу ручку, але перед тим, як почати наші вправи з вами, давайте ми спочатку з вами розімнемось. І почнемо ми з наших голівок, як завжди, рухи вліво і вправо, вліво і вправо, вліво, вправо. І тепер зробимо вниз і назад, вниз і назад, вниз, назад, вниз, назад. Для ручок дуже крута розминка, коли ми їми просто, от ви стоїте, я зараз, на жаль, коли стану, мене трошки погано буде видно, їх можна просто потрясти. І коли ми наші ручки трясемо, ми їх розслабляємо. Так само ми стаємо, можемо ніжками нашими пострясти. Давайте одною ніжкою потрясли, іншою потрясли. Не будемо лягати на спинку і робити наших тараканів, але потрясли. Давайте, в кого які є частини тіла, всіма потрясли. Так, Кіра з Карінкою трусять. Полінка молодець, одразу в неї виходить і ручками, і ніжками трусити. Супер! Ну що, я думаю, що ми вже трішечки прокинулися, потрусили нашими ручками, ніжками і голівками. Тепер можемо починати виконувати вправи. Так, Богданчику, привіт, вправа від тебе. Всі дивляться на Богдана. Богдан проговорює, як називається.
Віджимання.
Прямо віджимання починаємо.
А що, думаєте, кожного дня треба віджиматися?
Зрозуміло.
Там живот ламбить.
Молодець, дійсно. Супер. Отже, у нас з вами віджимання. 1, 2, 3. До речі, дівчатка, хто не може віджиматися, тому що я теж не можу, ви стаєте на колінка І від колінок віджимаєтесь. Так набагато простіше. Ви і ручки віджимаєте, але за рахунок того, що ви на колінках, це не так складно. Богданчику, дякуємо тобі. Я думаю, що ти показав дуже крутий приклад, тому що віджимався дуже класно. Тепер у нас Кіра і Каріна. Спочатку пропоную Каріночці дати слово молодшій сестрі. Кіра, будь ласка, твоя вправа.
Дуже легка вправа.
Так, яка вправа? Ми просто...
Це треба ось так ось показує. Тримати рівно на одній нозі.
А, я зрозуміла. Заводимо одну ніжку. Все, заводимо праву ніжку назад і торкаємося п'яточкою до нашої попи. І так стоїмо. Рахую до 10, стоїмо на одній нозі. Богданчик молодець.
Хто не може стояти ось так. Да, або схопитись за щось можна.
Так, якщо у вас, тут у нас пропрацьовується і рівновага. Бо, Андрійчику, чому не... А, ти робиш, бачу, трішки на бік. Так, можемо поміняти вже ніжки, опускаємо ту, яку ви тримали, тому що в кого ліва, в кого права. Беремо іншу ніжку, заводимо її назад і тримаємо. Кому незручно тримати баланс, ми за щось вхоплюємося і тримаємося. Так, супер, супер. Тепер вправа від Каріни. Каріна, будь ласка, твоя вправа.
Так, ця вправа на осанку. Ну, ось так ось треба ходити.
Все, я зрозуміла. Перевіряємо нашу поставу. Заводимо ручку праву зверху, ліву знизу і намагаємося достати пальчики однієї і іншої руки, щоб зустрілися.
Да-да.
Так, якщо зустрілися, ви потримали, порахували до 5 і можете поміняти ручку, зробити, наприклад, ліву зверху, праву знизу. Скажу чесно, я трішечки горблюсь, коли сижу за ноутбуком, а я працюю за ним майже весь день. Ну добре, майже весь день і всей вечір. Ось тому дуже класна вправа. Треба буде теж собі спробувати. Так, Каріночка, дякуємо вам, дівчата. Наступна у нас, у мене ручку тримає Даша. Даша, будь ласка, що підготувала для нас?
Локтем достаємо до ніжки, а потім
Дуже гарна вправа. Протилежним ліктем достаємо до колінка і до прямої ноги. Так. Ну, ця вправа вже складніша і вона ефективніша. Сьогодні ми робимо в міру своїх сил. Хто може зробити по 5 разів, окей. Хто може по 6, по 10, будь ласка. Так, вправа дуже крута. Так, Даша, дякую тобі за вправу. І у нас наступна Аріночка. Аріна, будь ласка, твоя вправа.
Моя вправа – це вистрибування.
Показуй. Догори, вистрибування догори, правильно?
Угу.
Ми присідаємо і вистрибуємо догори.
Ось так. Угу, так.
Юні жабенята покликівці. Вистрибуємо, вистрибуємо, вистрибуємо. Вон Полінка на місці стрибає. Тимофійчику, чого не виконуєш? Виконуй, а то ми ж скоро дійдемо до твоєї вправи. <laughs> Так, Аріночка, дякую. Бачу, що ти теж втомилася, гарно пострибали. Андрій, будь ласка, твоя вправа.
Моя вправа – це біг на місці.
Супер. Просто, лаконічно і дуже корисно.
Дивіться, як треба. Дивіться, як треба. Піднімайте вверх так коліно і отак от біжите двома колінами.
А, я зрозуміла. Отже, не просто біг на місці, а біг з високо піднятими колінами.
І якщо можете, можете отак просто бігати.
Хто не може швидко?
Та я зараз.
Ми, Андрійчику, ми зрозуміли, не хвилюйся, не хвилюйся. Всі вже побігли, тому теж всі цю вправу знають і люблять. Високо піднятий. Так, Андрій,
А потім ми пришвидшуємо.
угу, я зрозуміла. Пришвидшуватися не обов'язково, тому що, дивлячись на Богданчика, він одразу зі старту пришвидшився. Так, дякую, дякую. Гарно побігали. Наступна в нас Валюша. Валюша, будь ласка, вправа від тебе.
Або качнуться, або хто може зробити кувирок.
Ні, давайте, да, дуже класно, Валь, в тебе виходить.
Качнуться краще.
Я розумію, але давайте.
Я говорю, що качнуться, або ну, у кого не виходить, качнуться краще.
Так, давайте все-таки на спині ми погойдаємося, тому що кувирок треба робити під наглядом, хто не робив. Правильно. Ми нашу спинку розминаємо.
Так, дівчата молодці. Богданчику бачу, Андрію бачу, маятник. Полінка вирішила гойдатися на спині ще й високо піднятими ногами. Так, Віктор і Тамара бачу, молодці. Єдине, що вам трошечки мулько, тому що немає килимка. Супер, молодці. Завершуємо вправу. Наступне у нас Віктор чи Тамара. Обирайте, хто з вас перший буде нам проговорювати вправу.
Я.
Віктор, будь ласка.
Ця вправа називається місток.
Ми бачимо, можеш показувати. Лягаємо на підлогу і піднімаємося на ручках і на ніжках. Виконуємо вправу не на час. Богданчику, тебе не виходить. А, ти зробив столика. Супер! Якщо в когось не виходить робити місток, може зробити як Богданчик, столика. Але я дивлюсь, що містки у нас дуже круті. Супер! Дуже класно, молодці. Опускаємося і дивимося на Тамару. Тамара, будь ласка, вправа від тебе.
Моя вправа – це кільце.
Давайте не будемо травматичні вправи робити, тому що їх потрібно робити при нагляді і після тренування. Тому давайте вправи, які доступні для всіх. Домовилися?
Присідання.
Супер, гарна вправа. Давайте по 20 разів присідаємо з рівною спинкою. Спинка рівненька, присідаємо. Головне, щоб була рівна спинка. До речі, присідання може бути, от я дивлюсь, Карінка з Кірою присідають з витягнутими ручками. Можна ручки складати в замочок перед собою, можна присідати з ручками на боки. Присідання, головне в присіданні, щоб ви не відривали ніжки і щоб була рівна спинка. Оце найголовніше. Богданчик стомився. Все, дякую. Дякую вам. У нас наступна Полінка. Полінка, будь ласка, твоя вправа.
Голову вперед.
Так, витягуємо нашу шийку. Голову вперед, назад, вперед, назад. От до нас в камеру всі голову так. Уявимо, що ми жирафи і в нас дуже довга шия. І коли ми давимо вперед, то ми можемо достати носиком один до одного. До речі, це дуже гарна вправа, тому що наша шия, коли ми сидимо за комп'ютером, ноутбуком, вона напружується. І розслабляти шию дуже корисно. Поліночка, дякуємо, дуже крута вправа. Я дивлюсь, що в нас Андрій вже пішов по другому колу. Можливо, ті, хто ще не показував вправи, хочуть показати. Варвара, як в тебе справи? Готова показувати якусь свою вправу? Якщо ні, просто покивай голівкою. Ні? Готова. А, не готова. Супер. Тимофійчику, ти хочеш показати вправу свою? Якщо ні, теж киваєш голівкою. Все, я зрозуміла. Отже, підемо по... Я бачу, Андрійчику, бачу. Отже, підемо по другому колу. І в нас Андрій знову підняв руку. Андрію, будь ласка, вправа від тебе.
Вправа дуже легка, вправа для голови. Просто повертаємо вправо-вліво.
Так, це те, з чого ми починали. Ми продовжуємо розминати нашу шийку.
Але ми тільки отак робили і отак.
Все, я зрозуміла. Так, розминаємо нашу шийку. Дуже гарна вправа. Так, Андрію, дякую. У нас сьогодні шийка буде дуже-дуже-дуже гнучкою. Ми зможемо хитати голівкою в різні сторони. Продовжуємо. У нас Кіра і Каріна. Кіра, будь ласка, твоя вправа.
І моя ще є. Давай, Кір, покажи.
Я так, звичайно, почнемо з Кіри.
Стаємо на носочки. 20 раз.
От ставати на носочки – це дуже корисна вправа. Тому що наша стопа відповідає за всі органи нашого тіла. Тому коли ми робимо масаж,
А потім ще на п'ятки.
супер, тепер на п'яточки. На п'яточках, до речі, ви можете походити на п'яточках. Коли на носочках ви тільки ставали, то на п'яточках походіть на п'яточках. Ви напружуєте свою стопу, і це дуже гарно для кровообігу ваших ніжок.
Супер, дякую. Тепер у нас Каріна, черга твоя, будь ласка.
Права, ага, да, права корзинка називається. Ось. Так. Ось. Ось так.
Андрію, молодець, що походив по колу. Так, тренуємо нашу спинку і наш прес, лягаємо на животик.
Можна так трошки покачатись навіть.
Да, обхвачуємо наші ніжки ручками і гойдаємося, робимо корзинку.
Ось на дельфіни, щоб качатися.
Так, корзинка – це дуже гарна вправа, вона тренує наші м'язи пресу, нашу спинку, ну і, звичайно, нашу гнучкість. Аріночка, я бачу, сонечко, але в мене черга. Можеш опускати ручку, я бачу ручку в зумі, в мене черга, обов'язково тебе викличу. Так, наступна у мене в черзі Дашуля, будь ласка, Дар'я.
Наступна вправа молот Тора.
Молот Тора. Я, до речі, хотіла вас запитати, чи будемо сьогодні цю вправу робити? Ну що ж, молот Тора, вправа улюблена Дмитра Маринича, але яку ми теж дуже любимо, у виконанні Дарії Белменко і всіх покликівців. Супер, молодці! Дякую тобі. Наступна у нас Валюша, потім буде Аріночка. Валя, будь ласка, вправа від тебе.
Махати руками вперед і назад.
Оберт рук, прямих рук вперед і назад. Супер, дякую всім, молодці. Наступна у нас Арінка.
Ще я знаю таку вправу оберти руками. Спочатку треба кисті, спочатку всередину 4 рази ось так от, а потім зовні.
Так, обертаємо.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Я, до речі, цю вправу теж можу робити.
Потім лікті. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. А потім плечі. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Я вам хочу сказати, що у нас при можливості вправ від всіх покликівців виходить справжня схема тренування, тому що голову тренували, шию, руки тренували, прес, спину тренували, ноги тренували. Молодці. Але в нас залишаються ще ручки, тому Віктор і Тамара, будь ласка, наступна Кейт.
Моя вправа виброс ніжки в сторону.
Так, випад ніжки в сторону, будь ласка, показуй. Пряма ніжка. Далі. Потренуємо розтяжку. До речі, хто не може пряму, ладно, я це так сказала, тому що бачу, що всі можуть пряму ніжку в сторону відкидати. Так, Віктор, дякуємо. Тамара, будь ласка, вправа від тебе.
Виброс ноги уперед.
Супер, отже, продовжуємо вправу від братика, тільки ми спочатку вбік, тепер вперед. Можемо, до речі, вперед і назад, вперед, назад, вперед, назад. Так, Андрію, я бачу, що в тебе заряд телефону низький, ми вже скоро будемо завершувати, не хвилюйся. Супер, міняємо тільки ніжку, не забуваємо, що в нас ніжки рівнозначні, тому ми їм надаємо однакове значення. Скільки разів направо, стільки разів і наліво робимо. Тамара, дякую, гарна дуже вправа. Кейт наступна, потім, Андрію, ти будеш, тому що бачу, що заряд у тебе низенький.
Потрібно покласти руки за голову і піднімати коліна і нахилятися так.
Ой, ви знаєте, я коли ходила на зумбу, цю вправу називали мавпенятко. І ми робили вправу мавпенятко. І є, пам'ятаєте пісня про мавпенятко? І нам от включали цю пісню, дуже крута. Вправа, вона тренує всі-всі-всі м'язи боків і спинки, і животику.
Все.
Дякую, Кейт, дуже крута вправа. Дякую, що нагадала, треба теж собі зробити, тому що вправа цікава і дуже-дуже корисна. Так, Андрійчику, будь ласка, твоя черга, тому що бачу, що заряд у тебе низький, тому вправа від Андрія.
Я хочу вам показати одну вправу. Перше, тримайтеся за будь-який стіл. Взялись?
Так, взялись.
Якщо взялись, то потім отак от до стола ноги.
Я за свій теж взялася. Ну, ми ноги твої не бачимо, бачимо тільки твою голову. Як ногами потрібно? Вбік?
На отак.
Ага, я зрозуміла.
Так, поняли.
Треба вигинати тулуб. Це вигин тулубу вверх-вниз. Причому чим...
І це все кінець чи ні?
Ще раз, Андрійчику?
Це вже кінець, а була остання вправа?
Ні, це була остання вправа від тебе. У нас ще дві піднятих ручки, тому якщо завершуєте вправу, наступну вправу у нас буде показувати Даша, потім Валюша. Будемо завершувати, тому що після гарного навантаження бажано ще піти на двір і гарно прогулятися, отримати вітамінку Д. Дашуль, будь ласка.
Добре, наступна вправа буде jump jacks.
Так, крута вправа. У нас з вами помірне навантаження. Розтяжка поряд із кардіонавантаженням. Супер, ви молодці. Так, дякую, Даша. Валюша, будь ласка.
Права кішка і собака.
Так, всі стаємо на підлогу і робимо кішка, собака мордою вверх і вниз. Це елементи йоги. І кішка. Спинку вигинаємо і розгинаємо. Будемо робити розлючену кішечку і добру кішечку. Так, Андрійчику, дуже гарно виходить. Тимофійчику, що сталося? У тебе сьогодні поганий настрій, ти не займаєшся з нами. А, Тимофій пішов займатися з нами. Супер! Оскільки ви вправи закінчили, я пропоную, ми вже перейшли до йоги, це дуже гарне завершення. Після будь-яких вправ бажано розтягнутися і заспокоїти своє тіло. Тому давайте ми зробимо метелика з вами. Помахаємо, розтягнемо. Всі сідаємо в метелика.
Дуже приємно, коли всі займаються і ходять на руханки, тому всі знають, що таке метелик. Круто. А тепер в положенні метелика ми повертаємося в одну сторону, правою ручкою достаємо. Ні-ні-ні, тулуб. Залишаємося в метелику, просто сам тулуб трішечки розтягуємо так і повертаємося в ту сторону, для того, щоб ми розтягнули м'язи спини. Так, і в іншу сторону. І так просто розтягуємо. Супер. А тепер лягайте в метелику і лягайте на підлогу і ручки донизу. Так, ви ось так до мене, всі до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Так ви вирівнюєте, витягуєте спинку, і так ми будемо завершувати наше заняття. Після заняття для вас рекомендація. Андрійчику, бачу твою руку, одну хвилиночку, ми вже завершуємо. Після заняття рекомендую зараз вам пройтися на дворі, тому що коли ми використовуємо вітамін Д, дуже-дуже корисно для росту, особливо для росту для вашого, щоб ви за літо підтягнулися і прийшли в школу, і вас ніхто не впізнав, тому що ви вже такі у нас високі. Ну що ж, ну і обов'язково не забудьте про вітамінку, це полуничка. Ага, я бачу, що у вас, Віктор і Тамара, не дуже гарна погода, тому, в принципі, сонечка нема, будемо чекати. У нас Андрій дуже ручку тягне. Андрійчику, будь ласка.
І остання вправа від мене. Називається вдих.
Андрійчику, ми вже завершуємо. Андрійчику, ми вже завершуємо, ми вже розтягнулися, будемо завершувати. Я вам дякую за руханку. Якщо вам сподобалося, то можемо проводити раз в тиждень руханку, де будуть рухи показувати всі покликівці. Якщо так, ставимо мені вподобайки, щоб я бачила. Супер! Тоді будемо раз в тиждень практикувати таку крутезну руханку. Я вам дуже дякую і хочу сказати, що у вас всіх дуже-дуже-дуже якісні вправи, продумані і дуже-дуже чіткі. Тому всі ви крутезні спікери з руханок. Дякую вам, гарного дня. Ну а ми зустрінемося на наступних заняттях. До побачення!